Микола Трублаїні. Про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їж мене, лебідю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий. Сказав тоді лебідь: дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не з'їстиму. Не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася. Ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жабка-скрекотушка і питає: рибко срібляста, чого ти плачеш? Розповіла рибка жабці про своє горе. Я тобі допоможу, сказала зелена жабка, підожди мене тут. Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала: ква-ква, ква-ква, ква-ква. Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав. Цвірінь, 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 цвірінь. Розповіла жабка горобчикові про біду сріблястої рибки і попросила допомогти дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалася Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої черевички і наказала: лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати. Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці скрекотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрекотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці.